Привет, друзья! Ми сьогодні в полі. Буде пробний посів нашим самодільним посівним комплексом, який складається із почвофрези і навісної сівалки польського производства. Вот так воно все починає работать. Площадь сьогодні у нас для висіву 1 гектар. Надо буде ще ззаді грузик утяжелить, потому що не приглажує толком рядки. Остаються горбики. Кому понравилось дане відео, ставте лайк, не забувайте підписатись на наш канал. До нових встреч, всього хорошого.